Добрий день. Зоя Завгородня, Тенеріфе, Іспанія, Канарські острови. Перший раз на ринку. Називається Меркадо. Хочу показати вам те, що бачу я вперше. Sorry, sorry. Іду зі своєю подругою з Венесуели. Джузі? Джузі, моя подруга з Венесуели. Це вона так преобразилася. Я їй зробила зачіску, каре, перефарбувала. О, ще один друг з Венесуели.
Beso Ucrania. Nos amamos. Y Ucrania.
Передає привіт Україні.
Ya la raza, libertad.
Gracias, gracias.
No, Rusia, Rusia.
Русія гамно.
¿Está ahí para?
Viva Venezuela.
Yeah.
Viva Venezuela.
Viva. A Ucrania. Viva Ucrania.
Viva Ucrania.
Yes.
Gracias. Bye. Only Domingo? Працює тільки в неділю. Великий ринок. Про ціни нічого не можу сказати, сама ще не знаю ціни, але в загалом ціни тут такі, як в Україні, не вищі, а бодай та навіть і нижчі. Велика папайя гривня вісімдесят.
Е, є і по гривні маленька папая. Ну, є все. І навіть більше.
Ah, ah, ají, ají dulce.
Ахідульці, маленькі перчики.
Venezuela.
Венесуельські.
Ají dulce Venezuela.
Ну, венесуельські, але дорогі, тому що з Америки. А тут у нас Євросоюз. Йдемо туди?
S C. No, para allá no.
А, це зеркало. Я <laughs> Це зеркало, я думала, що це вхід кудись.
Es para allá.
О, хамончик. Хамон, сири, мед. Все так, як у нас. Ну, трошечки більше чогось є, такого, як у нас немає. Якісь бобові невідомі. В общем, черешні є, ананаси різних видів. Полуничка, сливи. Ну, все, все, все. Так. Кавуни, дині. Якісь невідомого сорту помідори. Майже по п'ять євро кілограм. Ну, в общем, таке.
Цікаво, я теж перший раз тут на ринку. Так само, як у нас кури, м'ясо кури, куряче, будь-яке, в будь-яких виглядах. Е, яйця тут ще такі є варені, до речі, не тільки сирі, варені, но, мабуть, е, три десятка шість п'ятдесят. М'ясний відділ, напівфабрикати. Ну, багато людей збирається тут. І, бачите, так само от з теліжками, щоб не важко було возити продукти. Потім цю тележечку в автобус і везеш додому. Так закупаємося на цілий тиждень. Продукти, мабуть, дешевші, ніж е, е, в супермаркетах. Тому народ збирається в неділю, щоб скупитися. Всі економлять. Європа економить. Тенеріфе теж економить. Нічого страшного, всі так живуть. Головне, щоб любов була в душі. Ось такі квіти продаються, але вони тут ростуть на вулиці, на кожному кроці. Все висаджено, все в квітах. Abajo вниз. Abajo. Діткам тут теж добре, розважаються. Ну, ми ще підемо abajo, тобто вниз. А я з вами прощаюсь, підписуйтесь на мене, ставте лайки, будь ласка, запитуйте. Як я тут опинилася, я вам розкажу е, в приваті, якщо хочете. Гарного всім дня!